Свято Різдва – це найкрасивіше зимове свято, день народження Ісуса Христа. Люди йшли на нічну Божу службу, щоб ушанувати новонародженого Христа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ осяяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Ангели співають, слава сповіщають, як на небі, так на землі, мир проповідають. Коли з'являється вечірня зірка, люди одягаються у вишиванки. Стіл застеляють святковою скатертиною. Починається свята вечеря. На покуття під іконами ставлять сніп із пшениці, прикрашений стрічками. Його називають дідухом. Дідуха вважають символом врожайності. Різдвяні страви. Сама основна з них – це кутя. На святвечір ще її називають багатою кутею, бо ця страва є головною на столі. Її подають у спеціальній глиняній посудині – макітрі. Кутю готують із пшениці, ячменю або рису, додаючи до неї мак, мед, родзинки та волоські горіхи. До куті подають узвар, відвар із сушених фруктів, а вже потім приступають до решти страв – гречаної або пшоняної каші, квасолі. Горохова каша, вареники, гриби, риба. Голубці, пісні пироги з капустою або ягодами, коржі з маком, капусняк.
Традиційно готують 12 страв. Вважається, що впродовж року місяць обходить землю 12 разів, тому кожному місяцю українці присвячують по одній страві. За звичаєм, кожен член сім'ї на святвечір повинен бути вдома. Після вечері дівчата та хлопці веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи Ісуса, Україну та працьовитих людей. Колядники в хаті на добро, так промовляли колись, кажуть і зараз. Бо знають, гарні побажання, співані в колядках, приносять родині злагоду і добробут, щедрий Новий рік. Щойно колядники заходять до хати, вітають господарів словами: «Христос народився! Славімо Його!» Хлопчачі колядки. Коляд, колядин, я в батька один син, по колінця кожушок, дайте, дядьку, п'ятачок, а п'ятак недорогий, дайте, тітко, ще й другий. Зі святим вечором. Дівчачі колядки. Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки кортовенькі, будьте з праздником здоровенькі. Я маленька дівочка, як у полі квіточка. Я ще не знаю ні ас, ні буки. Дайте мені червінчика в руки. Будьте з праздником здорові! Через тиждень на свято Щедрий вечір ходять, щедрують та водять козу. Коза – символ врожаю. Молодь брала символічну восьмикутну зорю-провідницю та з танцями та співами водила по хатах за мотузок козу. Козою, як правило, був малий хлопець. Його одягали у вивернутий назовні кожух, прилаштовували солом'яні роги й хвіст, на шию чіпляли дзвіночок, а на голову – маску. Козу як символ родючості радо вітали в кожній господі. Щедрий вечір, добрий вечір. Дякую за увагу!